Доброго дня, шановні члени комісії. Перед початком доповіді хочу зазначити, що у наш час фітнес-напрямок є дуже популярним та багато людей потребують допомоги в його вивченні та допомоги в самих тренуваннях. Тож диплом, темою дипломної роботи було вибрана розроб... обрана розробка клієнт-серверного програмного забезпечення для відстеження виконання спортивних тренувань. На наступному слайді представлені об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи, задачі роботи. Вибір інструментарію розробки програмного забезпечення виконувався за такими критеріями: наявність літератури, простота вивчення, стандартні бібліотеки роботи з елементами проєктування, зручність виконання для створення мобільних додатків та продуктивність роботи. Вибір здійснювався серед мов Swift та Objective-C, і за даними критеріями більш актуальною виявилась мова Swift. На цьому слайді ми бачимо структурну, структурну схему додатку. За допомогою елементу проєктування Tab-Bar вдалося створити головне вікно та з навігаційним меню, яке залишається на, ну, на протязі використання у будь-якому кутці додатку. Коли людина переходить за іншими напрямками в додатку, навігаційне меню завжди залишається на екрані і запам'ятовує прогрес за попереднім напрямком. На шостому слайді представлена схема додатку у вікні проєктування. Вона аналогічна зі структурною схемою. Для її створення задіяли, задіялись такі елементи, як Navigation Controller та Storyboard Reference. Завдяки саме цьому Storyboard Reference вдалося покращити процес проєктування системи розбиванням великої кількості екранів додатку на невеликій кількості екранних проєктування. Зараз, наприклад, на екрані вікно проєктування в напрямку бодібілдинг. Ми бачимо меню, меню з кнопками переходів до більш вузького, до вікон більш вузького напрямку. На екрані виглядає, так, так виглядають вікна вузького напрямку. Для їх створення, окрім кнопок та текстових полів, задіялись, задіявся такий елемент, як Scroll View, який дозволяє у перспективі розвивати додаток, а саме він виконує функцію скролового вікна. Тобто ми можемо розмістити на екрані будь-яку кількість елементів.
На десятому слайді показано, як працює. Ой, вибачай, вибачаюсь. Зараз на слайді представлені скріншоти вікон вузького напрямку. Людині, користувачеві доступно на цих, на цих вікнах доступні текстові інструкції щодо виконання певних фізичних вправ, поради та доступ до відео інструктажу. На десятому слайді показано, як працює елемент WebView, який використовувався для додавання у додаток відео інструктажів. Людина може збільшувати екран, зменшувати екран, вмикати та вимикати відео, звук, вмикати та вимикати субтитри, продовжувати та зупиняти відео і перемотувати відео різними способами. І виходити з режиму перегляду до попереднього вікна. Зараз на слайді представлений вікно, представлено вікно таймеру. У додатку є два розділи – Табата та таймер. Це обидва розділи є звичайними таймерами, за єдиною, єдиною різницею між ними є те, що Табата таймер працює за принципом двадцять секунд виконання вправи та десять секунд відпочинку. Звичайний таймер створений за принципом сорок секунд виконання вправи та двадцять секунд відпочинку. Далі на наступному слайді трохи більше про таймери. Коли людина починає, починає роботу з таймером, починає, натискає кнопку «Старт», таймер починає свою роботу та вікно стає зеленого кольору, що сигналізує про початок виконання вправи. Коли, коли час доходить до початку відпочинку, екран стає червоного кольору, кольору, а таймер продовжує свою роботу. Це у додатку не обмежена кількість виконань цього циклу, тому додаток передбачає такі кнопки, як «Стоп» для зупинки таймеру та кнопки «Оновити» для онулення таймеру. Коли, коли людина натискає кнопку «Оновити», таймер онулюється, і ми бачимо вікно, представлене на попередньому слайді. Ось це вікно. Так, ну і далі в мене висновки розроботи.